Ти первоцвіту не зірви. Ти квітку в серці збережи. Природі шкоди не завдай. І кривдити її не дай.
Велика й родюча, урожайна й неозора, квітуча й запашна, багата і свята. Якби ж то людина, котра підібрала стільки епітетів до слова «земля», і котра весь час заявляє, що на ній жили її пращурі й житимуть її діти, та й берегла цю саму землю. Можливо, зовсім скоро, коли остаточно вбереться у пір'я, ось ця молодь допоможе своїй землі нарешті зцілитися від поранень та віддячити людям щедрими плодами. До Міжнародного дня землі долучилися у загальноосвітній школі номер одинадцять. В авангарді тамтешнього учнівства одні з кращих юних екологів Житомирщини, агітбригада «Екосвіт», члени якої прищепилися любов'ю до природи самі і прагнуть те саме зробити зі своїми ровесниками. Люби природу не для своєї душі, а заради самої природи. Це не земля належить нам, а ми землі. Стоячи на перепутті, обирай той шлях, що його вказує тобі природа. Охороняти довкілля значить охороняти батьківщину. Ці прості, водночас часто невиконувані сьогодні правила дівчата з екосвіту давно взяли на своє озброєння. Озброїти ними інших – ось одне з головних їхніх завдань.
Я думаю, що що людина повинна берегти природу, бо без квітів, на мою думку, не було б е, краси природи, ми б її не бачили. Наприклад, коли я буду проходити біля первоцвітів, я завжди буду збере, е, перевертати на них увагу і закликати людей не рвати їх, тому що це дуже красиво.
Здавалося б, що може порівнятися із прибутками від незаконної торгівлі зброєю та наркотиками. Відповідь виявиться для когось неочікуваною – незаконний продаж рідких рослин. Тож не де-небудь, а під прапором весни екоагітатори присягаються, що докладуть усіх зусиль, аби людська поведінка не нанесла шкоди красі первоцвітів. Клятву підкріплюють непорушними заповідями.
Бережи! Майбутнє будуй зараз! Примножуй! Роби цей світ кращим! Пропагуй! Навчай інших! Люби! Наповни світ добром!
На потужний наступ знищувачів природи «Екосвіт» висуває свої контрзаходи. Організовує конкурс малюнків «Захист первоцвітів», веде роз'яснювальну роботу у радіоефірі, випускає екобюлетень «Первоквіти», створює екостудію «Екоша». І всюди вони власним прикладом намагаються донести до широкого загалу. Того найголовнішого, що є у природі, можливо, і не видно очам, але його точно можна узріти серцем.
Ми дуже готувалися до цієї теми. Ми завжди допомагаємо рослинам. Ми проводимо реінтродукцію в лісовий масив Буйки, тому що ми хочемо, щоб рослини більше розмножувалися. Я люблю природу, тому що мені вчителька сказала один мудрий вислів. Людина без природи не може, а природа без людини може.